Кубок Карпат. Всеукраїнський турнір з тхеквондо провели в Івано-Франківську. Спортсмени не лише змагалися за першість, але й вшанували пам'ять загиблих захисників, колишніх учнів одного з навчальних закладів Прикарпаття. Побували там наші журналісти.
Більше трьох десятків учнів Прикарпатського військово-спортивного ліцею віддали своє життя в російсько-українській війні. Аби вшанувати їхню пам'ять, в Івано-Франківську проводять турнір з тхеквондо.
Пам'ять про наших героїв повинна жити, і ми на героїчних вчинках наших героїв, в тому числі і випускників Прикарпатського військово-спортивного ліцею, повинні виховувати і нові покоління майбутніх захисників. Ну а спорт – це завжди була, ну, скажімо так, це завжди для майбутнього захисника це дуже важливо. Треба розвивати фізичні кондиції, треба розвивати необхідні риси характеру, треба розвивати жагу до перемоги.
Завдяки цим учням цей турнір Кубок Карпат взагалі розпочався. Вони були самими першими і наймасовішими учасниками. Коли почалась війна, почались смерті хлопців, і я вирішив цей турнір присвятити їм, тому що раніше це був турнір, присвячений Дню захисту дітей, а ці діти виросли і пішли захищати нашу батьківщину.
Участь в турнірі взяли майже 300 учасників з різних регіонів України.
Ми проводимо від дітей до юніорів цього року олімпійські вагові категорії, тому що в Україні будуть юнацькі олімпійські категорії по дорослим, і ми ввели олімпійські вагові категорії серед дорослих. Дорослих дуже мало, але бої плотні. Цього року ми проводимо на новій системі. Нам вдалося придбати нову систему завдяки нашим батькам, благодійникам. Ось, і я надіюсь, в тому ж духі ми продовжимо.
Загиблий захисник Володимир Кушлик також випускник військово-спортивного ліцею. Саме під час навчання він почав займатися тхеквондо, пригадує його мама.
Він загорівся бажанням займатися цим видом спорту. Згодом він отримував призові місця. Він мріяв, щоб у нас в Калуші була секція тхеквондо, тому що в Калуші немає такої секції. І в нього була така мрія, щоб Олександр Михайлович згодом відкрив таку секцію в Калуші, але так сталося, що Володя в перші дні війни пішов воювати і згодом загинув.
Такий спортивний турнір пам'яті загиблих військових в Івано-Франківську проводять уже 3 роки поспіль.